There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, у рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую експериментувати з придбаними мною готовими вже сумішами для виготовлення настоянок. І ось тому я сьогодні вибрав кюммель. Така буде настоянка, такий в мене збір. Ну, кюммель, це, щоб ви розуміли, це такий гіркий лікер на основі тміну, кміну, кому як зрозуміліше. Ну, там можна додавати, там є і укропчик, і цедра там, цитрусових, і так далі, і так далі. Там різні є варіанти, ну, але я буду готувати вже з готової суміші, яку я придбав. Тож давайте почнемо її робити. Як завжди, це буду робити, починати зі спиртового розчину. Як завжди, в мене літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту чистого. Це десь буде на сорок чотири сорок п'ять відсотків міцності алкоголю. Десь так. Тож додаємо спирт у воду, обов'язково спирт у воду. Ну, тепер закриваємо, трошки збовтнемо. Як ви бачите, реакція пішла, помутніння є, нагрів я відчуваю. Ну, дамо реакції закінчитись. Ну і переходимо до основного приготування. Як ви бачите, в мене вже основна тара, баночка три літри. Тут, як вже бачите, як завжди, я додаю свою традиційну ложку меду, але вона тут буде доречна, тому що все-таки як, ну, на лікер щось схоже має бути. Тепер дістаємо цей наш збір. Тут, як завжди, упаковочка дуже мені подобається, все так ретельно-ретельно зроблено, знаєте, друзі. Ну, додаємо наш... Ну так, так, друзі, знаєте, десь це про тмін, оці нотки я відчуваю. Так воно і є. Додали. Ну і що, тепер додаємо наш спиртовий розчин.
Друзі, ну тепер нам треба перемішати для того, щоб розчинився наш мед. Ну так, я думаю, буде досить. Друзі, не лякайтеся, це тривога, сирена. Таке в нас зараз життя. Ну і тепер я свою настоянку заховаю в темне місце на два тижні, чотирнадцять днів. Через чотирнадцять днів дістанемо і подивимось, що там буде. Ну що ж, у мене минуло два тижні, я думаю, моя настоянка кюммель близькосхідними такими мотивами вже готова, вона вистоялась. Як ви бачите, вона набрала кольорів, думаю, і ароматів, і смаків також. Тож давайте тепер проведемо необхідні процедури фільтрації, аерації, проціжування. От на проціжування в мене вже все готово, тут у мене, як завжди, марля і сито, тож проціжуємо. Ну, ось така настояночка в мене вийшла вже е, очищена від додаткових домішок. Тепер вона в мене вже чиста, але ще не повністю. Треба її ще профільтрувати. У мене, як завжди, готовий ватний фільтр. Тож, фільтруємо. Ну що ж, ось така у мене близькосхідна кюммель вийшла настояночка. Зараз вона повністю чиста і готова до вживання. Але ж, друзі, після таких активних процедур, які ми сьогодні провели з нею, я думаю, слід, як завжди, я це роблю, дати відпочити, ну, доби три, не більше. Ну і будемо тоді вже смакувати. Що ж, у мене минули і останні три дні, і тепер я можу продегустувати, скуштувати свою близькосхідну настоянку кюммель. Ну, такі в мене вона асоціації викликає, тому от я відповідний натюрмортик приготував. Як ви бачите, в мене тут солодощі, ну, в мене Близький Схід з цим асоціюється, з солодощами саме, і саме з такими. Тож, такий натюрмортик, і давайте тепер продегустуємо. Що хочу сказати відповідно про зовнішні якості, да? Ну, відчувається такий ароматик. І я б сказав би, знаєте, от коли дивишся на ці солодощі і відчуваєш цей аромат, то так, дійсно вони мені нагадують Близький Схід. Так, щось таке в цих ароматах є, такі мотиви Близького Сходу. Ну, а на кольори ви самі бачите і розумієте, що вона просто чудова. Ну, просто чудові такі кольори для настояночки, я думаю, на будь-якому столі вона буде так вписуватися, скажімо так, на натюрморт повного столу накритого. Ну, давайте спробуємо, скуштуємо. За ваше здоров'я, друзі.
Тмін тут, безперечно, є, друзі. І знаєте, що я вам скажу? Що все те, що я читав про цю настоянку в літературі, в інтернеті, воно все так і є, все справджується. Вона дійсно така е, з присмаком гіркоти такої, знаєте, е, на післясмаках тмін, безперечно, переважає, але відчувається, що не тільки тмін тут, а тут таке різнотрав'я, різноспеційне забарвлення таке. Так. Ну, клас, ви знаєте, незвично, зовсім незвично. Але, ну, прикольно, мені подобається, друзі. І таку настоянку, безперечно, можна вживати, ви знаєте. Цікава настояночка, гіркота присутня. Ну, я просто багато про неї прочитав попередньо. І от в мене, ну, знаєте, співпало те, що я скуштував, і те, що я читав і уявляв вже про неї, коли я її готував. Ну, класна настоянка, друзі. Так що вона заслуговує вашої уваги. Якщо ви можете або хочете дістати е, саме такий збір, то всіх запрошую. Діставайте, спробуйте зробити. Я думаю, вона вам сподобається. Тож готуйте, ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Запрошую підписуватись на канал, залишатися в нашій великій команді, залишати відгуки свої, коментарі. Чекаю від вас вподобайок. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!